Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами повчимо чистомовки про зиму. Ось уважно слухайте і повторюйте. Іс, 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 борсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Іть, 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 борсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 осінні й зимові холоди. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засіяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх. Ік, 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 на порозі новий рік. Ра, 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 рада святу дітвора. Іс, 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 підем дружно всі ми в ліс. Ам, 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 понесем гостинці звірятам, білочкам, зайчатам. Альня, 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 ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички й горобці. Їх, їх, їх прилаштували дітки їх.
Молодці, малятка! Якщо вам чистомовки сподобались, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто ставить вподобайки і підписується на мій канал. Дякую за увагу! До нових зустрічей!